Більше 100 квартир у багатоповерхівках пошкоджені вибуховою хвилею поблизу епіцентру ракетного удару 2 квітня.
Постраждалих 15 будинків, 247 вікон, в тому числі 12 вікон у під'їздах. Надається допомога з матеріального резерву нашого міста, це ОСБ, плівка, рійки, саморізи. З завтрашнього дня ми будемо працювати вже в виконкомі Довгинцівської районної міської ради. Якщо будуть звернення, то ми будемо приймати людей на цій адресі.
З наслідками ракетних ударів з початку Великої війни зіткнулися тисячі криворіжців. Це жителі багатоповерхівок, приватних будинків. За міською програмою підтримки матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення житла отримали більше як 8,5 тисяч людей.
Після кожного прильоту в кожному районі біля кожного місця створюються відповідні штаби, які продовжують працювати з мешканцями. Розроблено мінімальний пакет документів, які мешканці мають надати для того, щоб отримати і матеріали з матеріального резерву, які одразу знаходяться на місцях прильоту і надаються мешканцям на безоплатній основі для відновлення свого зруйнованого житла, так і безпосередньо приймаються звернення на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Фактично вже більше 2,5 тисяч багатоквартирних будинків з 2022 року було відновлено, відремонтовано та усунено пошкодження внаслідок таких ракетних обстрілів міста Кривого Рогу.
Саме на таку допомогу за 3 роки повномасштабної війни з міського бюджету виділено більше 300 мільйонів гривень.
Це матеріальна допомога і на вікна, і на ремонт покрівель, і на ремонт вікон в місцях загального користування, і на бюджетну сферу, ну і, звичайно, на мешканцям тих будинків, чиє майно фактично зруйноване. Вже 146 таких мешканців багатоквартирних будинків, квартир, які зруйновані внаслідок обстрілів, отримали кошти з міського бюджету і вже фактично придбали собі квартири, нові квартири для того, щоб мати можливість після руйнації свого власного житла продовжувати жити і працювати на території міста Кривого Рогу. Загалом, спілкуючись з колегами, це є найунікальніша програма на території загалом України, коли кошти з міського бюджету виділяються безпосередньо самим мешканцям, щоб вони мали можливість відновити своє майно після ракетних обстрілів.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.